Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас середа, вісімнадцяте червня. І я ось таким займаюся. Хімік. <laughs> Я вже вам казала, що купила я це тепек, і воно на десять літрів води. Але мені стільки не треба зараз, бо в мене мало тої капусти. І я придумала, думала, розсиплю на п'ять частинок, щоб, ну, на два літри води. Але ну, його там зовсім мало, і я взяла такі кришечки і розділила, ну, по дві, дві з половиною буде літри. Отаке я щось хімічу. У мене є такий оприскувач, що на два літри, щось буду хімічити, бо треба покропити. Ну і так само прилипач, там двадцять п'ять мілілітрів треба розділити на чотири. Отаке щось хімічу. Є в мене он шприц. Щось буду придумовувати. І зараз поснідала, зараз ще дуже рано, сьома двадцять лише. І я буду збиратися на город, тому що ну, є в мене там і сапання, але основна моя задача сьогодні покропити жуки, тому що я вчора їх побачила там. Така гарна картопля і кілька кущів прямо обліплено жуками. Як я кажу, перед садком там. То це я таке зараз буду робити. Воду вже приготувала. Не буду на плечах вести, а взяла в баклажки воду. А оприскувач покладу в корзинку на велосипед, бо важко вести. Ну, я ж там беру ще воду, але я думаю, може ця тепліша буде трохи. Отаке я роблю. Всім гарного тихого дня. Виявилось, що мій голубий Ніл живий. Одне, один росток зійшов. Ура! Вирвала мелісу, заберу до хати, буду сушити. Зловила своїх кошенят, як гарно граються. А чудаки.
А мама в шоці, он хвостом крутить тільки. А вони виграють смішні, смішні. Мама тільки позирає <laughs> і вухами веде. Манюпики.
Покропила картоплю отам і капусту. А зараз на другому куску буду там ще догортати картоплю. Маю час до десяти тридцяти, а зараз, зараз вісім двадцять сім. Це не підгортання, це довбання. Я думала, зранку воно відійде, то добре буде. Але ні, ну таке воно. Так, як воно собі засохло. Але треба роботу робити. Підгортаю, та й вибилась ось картоплинка. Шкода, але що вже є. Щось, я думаю, буде, в'яжеться. Підгортаю, дивлюся на дорозі рух. Поприїжджали вже ці, що воду прокладають, завели свої екскаватори. Он машина, видно, труби підвезла. Зараз, зараз вони мені там перериють, канаву вириють. Ну, вони зразу загортають, як я велосипедом маю там перелізти. Нічого, якось перелізу. Підгортаю я свою барабольку і слухаю концерт до вісімдесятиріччя Юрія Рибчинського, а саме щойно лунала пісня «Свобода» у виконанні Наталії Могилевської. Це круто. А ви слухаєте щось, як щось робите? Ну, в мене, так розумію, непоганий інтернет тут на телефоні, що я можу на городі собі слухати. Таке гарний концерт. Я телевізор не дивлюся, мабуть, його показували по телевізору, але ж я його не дивлюся. А це мені випадково в Ютуб попався. Там більше години, якщо вас таке цікавить, наше патріотичне. Я прочитала відгуки людей, які були на концерті, ну, які слухали, <clears throat> що там жодної пісні на ворожій мові А пісні на слова Рибчинського ми всі добре знаємо, що то класно. Тож я працюю і буду далі слухати. Сапаю і тут чую пісню «А верба над край водою». І нагадала я, що в мене вдома, коли я ще була зовсім мала, була радіола. Тато мій був такий, він був трактористом, але він був такий, як це кажуть, продвинутий. В нас і телевізор на вулиці був перший, і радіола була, і платівок повно. І я пам'ятаю, що на синій такій тоненькій плівочці якійсь була саме оця пісня «А верба над край водою». І я давно її не чула. А це так класно. Хай завжди мене верба та й додому поверта. Да, як бачу вербу, то згадую село своє, і ставочок, і верби. А вам щось нагадують пісні. Отаке в мене сьогодні сапання. Зараз десята сімнадцять. Я вже покинула роботу. Щойно помила оприскувача, наберу водички, хай буде, і буду їхати. Огірочки, рідке, рід, ріденькі, але нічого. Розклали трубу хлопці і риють. Один з того боку, другий з того боку. Так що я встигла. Мені не перерили. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Їду я на город, але перше заїхала на кладовище, бо тут те перецвіло, те висохло, треба посадити. Посадила я ось таку, як вона там зветься, ромашка, не ромашка. І купила отакі багаторічники, поставила букетик. Я вже розказувала, що квіти я зв'язую, щоб ворони не витягували, бо вони витягують по одному, щоб пити воду. Колись в мене тут росла ромашка, але я її комусь вділила і пропала.
Зараз вісім тридцять дев'ять, я приїхала на город. Дивлюсь, червона смородина починає дозрівати. Це якийсь такий кущ, а це якийсь інший. Трохи є. І чорна починає теж дозрівати. В шавлії знайшла ось полуничку. Колись тут була, лишилось пару кущиків. Тут, де посадила кабачки, колись же ж садила там кашові гарбузи. Вони не зійшли. То ось якийсь запізнілий надумав зійти. Хай росте. Починає цвісти кабачок. Ось вже, бачите, плодик. Є знову полуниця, так що треба буде збирати. Бур'янець росте, а чом би й ні? Чом би й ні? Знову милуюсь, як вітер по ячменові бігає. <laughs> Ну, такий вітер, що накладаю звук, зменшила той звук, бо дуже вітер, не чути, що я там говорила. Класно. Розбила пальця, йду брати рукавички. Якось об цвяшок на сапі. То візьми зразу рукавички. Ага. Візьму зараз ще косу, бо там в кінці, як дорога, треба покосити. Ось тут в кінці, це тут дорога три метри. Е, така гарна лобода і ось якась свіріпа. Зараз я його покошу, бо воно потім буде його тяжко косити. Такий вітер, не знаю, чи ви чуєте. А ось в кінці, дивіться, фацелія, медонос і сидерат. Десь собі було колись насіялося. Ось тут на цьому городі були колись сіяли. До речі, зараз оцей брусочок випробую.
Ось результат моєї роботи. Підгострена коса новим бруском. Сама прямо косила. Я їй трішки тільки допомагала. Оце я тут, де напроти картоплі, викосила лободу і таке всяке. Добре було косити, а там пирій бачу. І ну, там буде гірше мені косити. І я не хочу зараз тратити час, бо в мене тут завдання догорнути картоплю. Таке. Зараз десята тридцять, завершила я свою роботу. Ось тільки вибрала полунички, засвічує. Ну, там, може, три літри є. Вже, считай, немає її. Трохи щось я зробила. Основне, що на кладовищі там посадила, не знаю. Будемо сподіватися, що воно там прийметься, тому що та ромашка, чи як воно там зветься, з добрим комом землі я викопала, а оті, забула, як вони там звуться, такі сіренькі багаторічники, то вони взагалі були в стаканчиках. Ну і налила я добре. Щось зробила. Буду йти. Може зараз, аж я забула подивитися на горох, зараз ще подивлюся. Трішки горошку є, ось зараз нарву в кишеню. Ну, ще немає його так масово. Люди вже, бачу, їдять, но раніше, видно, посадили. У мене стручечків тут багато, але ще молоденькі. Ой. Знову нарачкувалася. Ліва нога продовжує боліти. Так. Стручків багато, але нема ще.